Вагомими здобутками, певним досвідом охоче може поділитись і педагогічний колектив Дубенського дошкільного навчального закладу номер 6 «Золотий ключик», у якому виховують, розвивають та навчають понад 300 діток. Всього функціонує 11 груп. Освітньо-виховну діяльність здійснюють 32 педпрацівника, 4 з яких мають звання «Відмінник освіти України».
Принцип роботи дитячого дошкільного закладу нашого – це кожен день починається з добра і закінчується миром. Впроваджуємо в практику роботи новітні інноваційні методики і новітні технології. Працюємо за методикою Миколи Зайцева, це навчання дітей читання з раннього дошкільного віку, що приносить значні такі результати і вагомі результати. Працюємо навчання за методикою Зайцева обчислювальних операцій з дітками дошкільного віку. Впроваджуємо в практику роботи методику Марії Монтессорі, сенсорний розвиток маляток раннього віку. Також працюємо за методикою Миколи Єфименка «Театр фізичного виховання». Це дає вагомі результати.
Заклад працює за базовою програмою розвитку дитини дошкільного віку «Я у світі» та старшого дошкільного віку «Впевнений старт». У «Золотому ключику» працюють студії та гуртки інноваційного напрямку «Читайлик», фізкультурно-оздоровчого «Малятко-здоров'ятко», краєзнавчо-екологічного «Стежками рідного краю», художньо-естетичного, гуманітарного та інтелектуального спрямувань.
Пріоритетним напрямком роботи нашого дошкільного навчального закладу є комплексне вирішення фізкультурно-оздоровчих завдань. Тобто ми намагаємося зменшити захворюваність діток, добиваємось того, щоб відвідування дошкільного навчального закладу було майже 100%.
У ході педагогічної естафети інноваційні досягнення представляли і педагогічні колективи не лише міста Дубно, а й Дубенського району.
Ми показували наші інноваційні напрацювання у школі родини, яка є школою всеукраїнського експериментального рівня. Інші школи, малокомплектні школи, що теж є своєрідним таким десь, можливо, в нашому районі напрямом роботи. Але є такі школи і у інших регіонах. Показували культурно-дозвіллєвий комплекс, як працюють наші освітні заклади у складі дошкільної освіти, загальної середньої освіти, позашкільної, а також будинку культури, спортивної школи і інших закладів. В рамках даної естафети ми приймали Рокитнівський район, а самі їздили вивчати, переймати досвід міста Кузнєцовська.
Звичайно, що ця справа, як на мене, є дуже корисною, дуже важливою і вагомою, тому що ми маємо можливість вивчати досвід освіти інших областей. Тобто досвід збагачує людей тим, що вже десь надбано, що вже зроблено в окремій структурі, чи то в районі, чи то в окремій школі, чи дошкільному, позашкільному навчальному закладі.
Під час творчої зустрічі із делегацією Рокитнівського району найперше було представлено модель діяльності районного методичного кабінету, який забезпечить системну допомогу вчителям району у підвищенні професійної майстерності.
Дубенський районний методичний кабінет – координатор науково-методичної роботи, яка передбачає, відповідно до вимог сьогодення, пошукову практику, дослідницьку діяльність вчителя, педагогічного колективу, керівника загальноосвітнього навчального закладу. І відповідно до цього районний методкабінет, який має статус експериментального і статус філії науково-дослідної лабораторії інноваційних виховних технологій Рівненського державного гуманітарного університету, науковий керівник Тамара Дмитрівна Дем'янюк, ми можемо стверджувати про інновації у змісті навчання і виховання. В першу чергу це розробка навчальних програм, науково-методичних посібників. Під нашою координацією, при нашій допомозі працюють два експериментальні заклади всеукраїнського рівня – Студянська школа «Родина» і Семидубський аграрний ліцей. І саме ці навчальні заклади є показовими в плані розробки концепцій навчально-виховного процесу, авторських програм, курсів, факультативних занять, гурткової роботи. У нашому районі в рамках експерименту розроблена і впроваджується програма підготовки вчителя до здійснення інноваційної діяльності, яка містить у змісті 4 розділи. Інноваційні форми роботи, через які реалізується ця програма: майстер-класи, семінари, тренінги, салон педагогічних інновацій. Форми можна перелічувати, але от саме в цьому аспекті проходила і наша зустріч.
Неабиякі досягнення продемонстрували педагоги Мирогощанського культурно-дозвіллевого комплексу. Зокрема, працівники дошкільного навчального закладу «Колосок» свої зусилля спрямовують на вдосконалення системи фізкультурно-оздоровчої роботи, впроваджуючи нетрадиційні форми і методи профілактичної роботи з дітьми.
Використовуємо інноваційні технології, використовуємо нетрадиційні засоби навчання, Проектну діяльність широко впроваджуємо у навчальний процес і старалися показати ті такі перлинки, які в нас здаються найкраще, і ми хотіли, щоб ці перлинки вони використовували і в своїй роботі.
Заклад відвідує 105 діток, функціонує 4 групи. Освітню та виховну роботу здійснює 13 педагогів. На рахунку «Колоска» перемога в обласному конкурсі «Кращий дошкільний навчальний заклад» у районному конкурсі «Освітянські обрії Дубенщини». Окрім фізкультурно-оздоровчого напрямку, неабияку увагу приділяють працівники дошкільного закладу і гуртковій роботі, серед яких є школа світлофора «Моргайка», господарочка, зернинки добра, економічний гурток.
Ми ділилися проектами по ігровій діяльності, який в нас був організований. Обов'язково в нашій роботі ми використовуємо здоров'язберігаючі технології. І відносно цього в нас теж був розгорнутий проект про «Ростемо здоровими», де ми ділилися те, як ми оздоровлюємо дітей і проводимо фізкультурно-оздоровчу роботу з дітьми.